Вітаю! Про актуальні новини із життя Хмельниччини і не тільки готові розповісти журналісти Першого Подільського, тож підсумуємо чотирнадцяте серпня разом. Шахрайська схема на понад сорок шість мільйонів гривень. Національна поліція спільно із молдавськими колегами викрила злочинне угрупування, яке обманом заволоділо коштами військовослужбовців і волонтерів. Мешканці Одеської області, члени двох сімей, які після початку повномасштабного вторгнення переїхали до Молдови, використовуючи номера мобільних телефонів українських операторів, розміщували оголошення на онлайн-платформах про продаж автомобілів та дронів за кордону для потреб Збройних сил України. Покупцям пропонували внести предоплату на банківську картку, а після отримання грошей продавці на зв'язок не виходили. Шахраї вчиняли злочинні дії на території Молдови та України із дві тисячі двадцять третього року. Наразі встановлено шістдесят сім епізодів злочинної діяльності. Організував її тридцятичотирирічний уродженець ер еф.
Правоохоронці в рамках міжнародного співробітництва провели обшуки на території Республіки Молдова та України за адресами проживання та транспортних засобах фігурантів. Попередня сума збитків сягає близько сорока шести мільйонів гривень. Легалізація доходів відбувалася шляхом придбання елітних автомобілів або золотих прикрас.
Чем занимаетесь тут?
Пособие получаем, то что.
Поліцейські затримали вісім членів злочинного угрупування на території Республіки Молдова. Фігурантам та їх спільнику було оголошено підозри за частиною шостою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу Республіки Молдова. Рішенням суду затриманих взято під варту.
У вічність на щиті сорокаоднорічний військовий Олексій Д'яконов-Гапін віддав найцінніше, захищаючи незалежність України. Життя воїна обірвалося на Сумському напрямку під час виконання бойового завдання. Вшанувати героя та провести його в останню дорогу прийшли рідні та знайомі.
Попрощалися із сорокаоднорічним військовим Олексієм Д'яконов-Гапіним. Запам'ятали його як позитивного, щирого та працьовитого.
Дуже був позитивний, дуже був привітний, завжди улибався, завжди тільки посмішка. Ніхто за нього не може поганого слова навіть згадати. Ніколи не приїжджав, щоб комусь щось добре слово не сказати, комусь щось добре не зробити, сумку піднесе. Це, ну, я не можу сказати, це людина від Бога.
У юному віці переїхав у село Заборознівці Новоушицької громади. Навчався у Говорівському професійному училищі Хмельницького П Т У. У цивільному житті працював електрозварювальником.
Він завжди маму підтримував, завжди бабушку підтримував. Він знає хату перекрити, він знає городі допомогти, дрова заготовити. І крім того, він ще співає в своїй компанії. І там позитив він приносить. Це людина, Виросла без батька, батько помер. Він на всю відповідальність за батька взяв на себе.
Доєднався до лав Зе Ес У у травні цього ж року. Під час виконання бойового завдання Олексій загинув на Сумському напрямку.
Завжди компанійський, куди компанія, туди він поганого ніколи не робив, за ним поганого ніколи ми не наблюдали. Женився, він з такою радістю приїхав в село, показав, що в нього є жінка. Він зразу показав, що я маю жінку. Жінку представив, подивись, це мої друзі, це моя компанія, це, це його все єство. Потім родився син. Він так тішився, він так хвалився, він не міг нарадуватися тою дитиною.
Без батька залишився син, без чоловіка – дружина. Поховали військового на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракова. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Триває розслідування обставин Д Т П за участі автобуса із дітьми, яке мало летальні випадки. За попередньою версією, водій не впорався із керуванням. Наразі слідчі розглядають ще одну версію. Причиною аварії могло стати порушення порядку облаштування острівця безпеки. Про це повідомили у секторі комунікацій поліції Хмельницької області. Також хмельницькі поліцейські спільно із представниками Укртрансбезпеки здійснюють посилений контроль за дотриманням правил дорожнього руху водіями, що здійснюють пасажирські перевезення, із метою недопущення збільшення кількості Д Т П за участю таких транспортних засобів. Допомагають іншим та розвиваються самі. Днями відбувся щорічний захід для екс-волонтерів із України та Молдови. Всі причетні до події раніше брали участь у програмах Європейського консулу солідарності та мали досвід волонтерства у різних країнах світу. До зустрічі з активною молоддю доєдналася і наша Тетяна Ржеп'янська.
Волонтери у різних куточках світу та зібрались разом, щоб обмінятись досвідом. Майже два десятки екс-волонтерів відвідали щорічний захід у Кишиневі, щоб згадати про участь у проєктах від Європейського консулу солідарності.
Це важливий захід, тому що це можливість для молодих людей відрефлексувати і подумати про те, яким чином, власне, це європейське волонтерство покращило мене особисто, що я можу зробити з цим досвідом, що я можу робити тепер в Україні, що я можу робити, як ось ці нові знання, навички, мої ставлення, мої цінності можуть покращувати ту країну, в якій я живу, ту місцину, в якій я живу конкретно.
Трьохденний захід відвідала молодь із різних куточків України, зокрема хмельничани та учасники з Молдови. Про свій досвід ділиться українка Єкатерина. Майже рік тому вона брала участь у командному волонтерстві у Словенії. Розповідає, за два місяці там отримала не тільки корисні навички, а й багато вражень.
Протягом цього часу ми допомагали місцевості, у якій проживали, ми допомагали покращувати умови життя людям з бідних сімей, допомагали тваринам, покинутим або врятованим, займалися збереженням навколишнього середовища. Подібні проекти вчать молодь комунікувати, допомагають знаходити класне оточення, допомагають здобути багато нових можливостей, зокрема подорожей, знайомств і не тільки.
Окрім обміну досвідом, рефлексії, веселощів та воркшопів, важливою місією було популяризувати волонтерські проєкти. Тож екс-волонтери взяли участь у просвітницькому фестивалі до Дня молоді, де розповідали про можливості, які існують для кожного, хто хоче змінити світ на краще.
Сейчас существует множество программ, которые предоставлены для молодых э, людей, особенно которые влияют на их развитие. Программы европейские, как Erasmus плюс и Европейский корпус солидарности, влияют на то, что любой человек в возрасте до тридцати лет может уйти, э, пойти в другую организацию из европейской страны, страны и волонтерствовать.
Для цього учаснику потрібно лише бажання, базові знання англійської мови та зацікавленість у темі проєкту, яка може бути різною. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».
На вулицях збільшується кількість мопедів, скутерів та мотоциклів, якими часто керують підлітки. Виникає питання, чи дотримуються вони правил дорожнього руху. Ювенальні поліцейські Кам'янець-Подільського районного управління поліції вирішили перевірити це і провели рейди у Дунаєвецькій та Гуменецькій громадах. Було виявлено, що деякі неповнолітні перебували за кермом без прав. Із юними порушниками і їхніми батьками проведено профілактичну бесіду. Поліцейські наголошують, що керувати таким транспортом можна лише із шістнадцяти років за наявності водійського посвідчення та документів на транспортний засіб. Батьків ж закликають піклуватися про безпеку своїх дітей та інших учасників дорожнього руху. У Славуті розвивають рослинництво. На базі комунального підприємства плекають посадковий матеріал – дерева, кущі та квіти. Також тут збудували й теплицю, де успішно вирощують овочі. Переробленими та свіжими їх відправляють на фронт. Про те, чого досягли за три роки роботи, дивіться далі у матеріалі.
Третій рік в Славутському комунальному підприємстві доглядають і збільшують розсадник декоративних рослин. Систематична робота вже приносить свої плоди. Перший посадковий матеріал, вирощений ще минулої осені, був висаджений у різних районах міста.
Ми їх висадили всього-навсього в минулому році. Вони були в нас висіяні в розсадничку, в теплиці, а зараз вони їх висадили. І це, скажімо так, за літо вони, бачите, як підросли, навіть зацвіли.
Це улюблена наша рослина дерево на теперішній час катальпа. Тому чому улюблена? Бо вона дуже гарно росте в наших умовах.
Піднялись за весну й літо верба карликова, підросли горіхи, каштани та червонолисті дубки. Їм ще рости, а от саджанцям катальп вже готові ділитися зі всіма охочими.
Тим, кому не вистачило по весні катальпи, вона була дуже маленька. Оці дерева були дуже маленькі, ми видали більші. Бачите, скільки вони майже два метри підросли. Таке я не знаю, чи буває. Два метри деякі підросли за літо. Так що ми радо всіх ждемо восени далі продовжити озеленення своїх будівель, територій, двориків, вулиць, всіх бажаючих очікуємо.
Тут працівники постійно експериментують, тому не лише листяним деревам та кущам знайшлося місце в розсаднику.
Багаторічні квіти вирощуємо. Зокрема, ззаді за мною локація лаванди. Вона тепер така дуже модна квітка. І не тільки модна, але й дуже красива, пахуча. Ми плануємо ще вже її на наступний рік висаджувати. І в цьому році, там ззаді за мною, знову на задньому плані, ми наші улюблені осінні квіти хризантеми. Це багаторічні квіти, але, на жаль, ми не можемо в місті висаджувати на багато багаторічних квітів. Тому ми, тому ми будемо продумувати, де їх садити, щоб вони вже були там, перебували на постійному місці.
Такі квіткові рослини незабаром з'являться у багатьох локаціях міста. Не лише розсадником можуть похизуватися в комунальному підприємстві «Славута Сервіс».
Насамперед ми можемо похвалитися такими овочами, які, от в мене зараз в руці, це перець. Бачите, це маленька перчинка. Це така одна з найменших перчинок. Це ви можете зрозуміти, який ми вирощуємо перчик. Ззаді за мною помідорчики. двісті кущів ми висадили помідор, висадили тут п'ятдесят кущів перцю і проводимо експерименти. Ми, ви знаєте, на місці не застоїмось, ми любимо осягати і вивчати нове. І ми за літо, щоб даром тепличка в нас не пустувала, засіяли її, виростили, і тепер ми будемо частувати своїх хлопчиків Зе Се У.
Вирощену продукцію свіжою та переробленою відправляють на фронт. Зібравши в теплиці урожай овочів, планують в подальшому тут вирощувати переважно посадковий матеріал. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
І в продовження теми щодо вирощування свіжих вітамінів. У рубриці «Питання дня» ми поцікавилися у пересічних хмельничан, як на їхній стіл потрапляють овочі та фрукти. Вони їх самотужки вирощують, насолоджуючись агропроцесом, чи все ж купують. Тож відповіді за мить.
Якщо в українця є хоч клаптик землі, він обов'язково там щось посіє. Хоча сезонних овочів та фруктів на прилавках магазинів вистачає. Що обирають містяни – виростити городину самостійно чи придбати усе необхідне у магазині? Запитаємо.
Самостійно, тільки самостійно.
Чому?
Все чисто екологічно. Нам це подобається. Ми менш купляємо все з города, употребляємо.
А що вирощуєте?
Все, помідори, огірки, е, абрико, ну все, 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 все у нас росте.
Лучше виростити самому.
А чому?
Ну і праця є якась, і ти знаєш, чим ти його вирощуєш, як кормиш, це воно все.
Ну, якщо є можливість, то самотужки краще.
А чи вирощуєте самотужки?
На жаль, на зараз ні, бо ми з Херсону, нам не, не можна там вирощувати зараз. А так взагалі, да, на частний будинок ми вирощували самі город. Ну, понятно, що щось, щось купляли, але основна частина була з городу своє.
Ні, купуємо, вирощувати нема де.
Самостійно краще.
А чому?
Домашнє краще.
А особисто як ви от в побутовому житті робите? Вирощуєте чи купуєте?
Ну, по можливості вирощуємо.
А що вирощуєте?
Картоплю, огірки таке, моркву, буряк.
Ну, я, наприклад, в мене в, є огород вдома, то ми так, як коли, коли встигаємо додому, то вдома, наприклад, щось вирощуємо і беремо з дому, а так більшість часу, коли в Хмельницьку, то купуємо. Ну, на мою думку, краще вирощувати самостійно.
Чому?
Е, ну, тому що, по-перше, коли ми вирощуємо самостійно, ми бачимо, як ми їх вирощуємо. Коли, виро... коли ми купуємо їх, там більшість всяких пестицидів такого плану.
Ні, самостійно. Тільки саме.
Чому?
Ну, без е, ртути, без е, Г М О. Ну, краще своє домашнє.
А що вирощуєте?
Е, Помідори, помідори, огірки, капуста, все, все, що є на городі.
Наразі це все, про що готові розповісти. Доєднуйтеся до наших соціальних мереж та слідкуйте за інформаційними випусками п'яти хвилин на головне. Дякуємо вам за довіру, а Збройним силам України за захист. На все добре.